Друзі, всім привіт! В цьому відео розберемо результати лістингу MEMEFI, також розповім, що зараз відбувається по ринку, чого очікую, і подивимось на графіки по бітку і по ефіру. Погнали, почнемо відразу по лістингу MEMEFI. Торгувати можна було на фьючерсах на біржі Bybit. Якби ми знали, що MEMEFI так поліється, як ми і очікували, то відразу б на більшу суму зайшли саме на Bybit. Але там така от була ситуація, що можна було заходити максимум на п'ять з п'ятим плечем, і щоб сума була не більше, ніж тисяча доларів разом з плечем. То якби заходити до лістингу, максимальне плече п'ять, наприклад, маржа максимальна також була лише двісті доларів. Тому багато е, заробити і дуже сильно розігнатись у нас би не вийшло. Але взагалом все одно ми після лістингу на таких біржах, як МЕКС, O K X, зайшли в угоду. Я це все публікував в свій відкритий телеграм-канал, тому якщо ви на нього ще не підписані, обов'язково підпишіться. Тут зробили дуже класні результати. Просто гляньте, тут хтось заробив двісті доларів, хтось чотириста, хтось п'ятсот. Реально класний результат. І саме головне, що ми до цього всього підготувались. І на фоні минулих проєктів, які у нас були, наприклад, ікс ем пі ар, Хом'як, Hamster Kombat і все тому подібне, реально ми зробили класний результат. Особливо, особисто я зробив чотири тисячі доларів прибутку, тут прикріпляю скрини. Торгував на Мексі і на Bybit. Спочатку відкривав позицію на Bybit, тому що на Мексі відкрилась торгівля на фьючерсах на десять хвилин пізніше, ніж е, відбувся лістинг на споті там на O K X і інших біржах. Як результат, ось так виглядає зараз графік по MEMEFI. Можливо, ще навіть глибше пролється ціна, але взагалом ми фі-, зафіксували прибуток десь от в цій зоні. Тут прикріпив я скрини, можете глянути, по якій ціні у нас точки виходу були. І що немало важливо, ми зафіксували прибуток. Не просто тримали до кінця, да, бо бачите, після того, як потримали, там о, спочатку ціна відкатила, і потім знову пролилась. Тут завжди важливо фіксувати прибуток, бо є такі люди, як маркетмейкери, вони не дадуть вам весь час там заробляти мільйони, вони будуть брити хом'яків вліво, вправо, вверх, вниз. І саме за цього треба завжди фіксувати прибуток, можливо, краще перезайти з вищої точки, а не в якому випадку не тримати до талого, бо це закінчується ліквідацією або просто можна закрити в стоп. І на прикладі всіх угод, як мінімум, треба хоча б стоп ставити в плюс. От, наприклад, плюс двісті відсотків по угоді, ставите стоп в плюс сто п'ятдесят відсотків профіту. І так фіксуєте, і як мінімум ви вже розумієте, що вас не ліквідує, у вас закриється угода в плюс, і ви вже зробите непоганий результат, навіть якщо ціна не піде ще нижче. Загалом по бітку, давайте глянемо, як ситуація виглядає. От зараз ми торгуємося по ціні приблизно дев'яносто сім тисяч сімсот п'ятдесят три долари, майже дев'яносто вісім тисяч. Якщо зглянемо з вами на карту ліквідності, то бачимо, що якраз от величезна кількість ліквідності саме в зоні дев'яносто сім тисяч доларів. Ми буквально нещодавно, скільки там, декілька хвилин назад пролились до цієї зони, дев'яносто сім тисяч триста, то можемо ще пролитись. І величезна кількість ліквідності саме в зоні сто тисяч доларів. Звичайно, я думаю, кожен криптан мріє про те, щоб нарешті закрити цю ціль. Е, я вірю, що ми зможемо її закрити ще в цьому році, до дві тисячі двадцять п'ятого року. І чи вірите ви в це, чи думаєте, що далі підемо вниз і буде корекція? Напишіть свою думку в коменти і пишіть, звичайно, завжди в коменти, на яку тему зняти наступне відео. Якщо глянути на індекс страха та жадності, він буквально декілька, е, годин назад я передивлявся, був дев'яносто чотири, зараз оновимо. Ага, зараз дев'яносто чотири так і є. Е, і якщо зайдемо з вами на загальний, е, <laughs> сайт CryptoBubbles, якщо тільки що бачили цей момент, було все зелене, зараз, е, полетів біток трошки вниз, і альта також, е, трошки просіла, щось просіло буквально за декілька годин на п'ять-десять відсотків, але вранці, також тут прикріпляю скрін, все було максимально зелене. А чому? Тому що просіла домінація по бітку. Якщо ви бачите, були на хаях ми, точніше двадцять друге зараз, двадцять першого листопада, це ну, вчора, у нас було такий от максимум по біткоін-домінації, і зараз бачимо, гарно пролились, і саме тому у нас і Solana оновила свій ей ти ейч, і ефір гарно підріс, і ікс ар пі показав гарний ріст, і купа, е, різної альти, е, реально непогано підросла і дала гарний відсоток профіту в портфелі. Якщо ми з вами зайдемо на сайт CoinMarketCap, то бачимо, що нарешті наш портфель, е, перейшов позначку п'ятдесят тисяч доларів. Буквально нещодавно знімав відео, він був ще там, торгувався в зоні сорок, сорок сім тисяч доларів, сорок шість і зараз п'ятдесят тисяч доларів. Максимально сьогодні от буквально була ціна на цей портфель п'ятдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят два долари, що є взагалі непоганий результат. Ви бачите, у нас ціна, е, по Solana, прибуток по Solana п'ятнадцять тисяч доларів. Суй дуже гарно показала себе і, звичайно, е, ще непогано виріс у нас ефір. Ефір також непоганий результат дав, бо буквально з трьох тисяч до трьох тисяч трьохсот доларів підріс. І якщо, наприклад, ви купуєте один ефір, це може бути не так замітно. Але якщо ви купуєте десять ефірів, то це вже не тридцять тисяч доларів в портфелі, а тридцять три тисячі доларів в портфелі. От такі от справи. Вже завтра у Варшаві буде криптоівент, на який ми звільнили сімдесят місць. Буду вам показувати, як все там буде відбуватись. Загалом, думаю, все вийде максимально по кайфу. І ми з командою, учасниками івента, підготували такі от блокноти з логотипом і е, ручки. Так що такі справи. Думаю, буде максимально корисно, так що слідкуйте за інстаграмом, буде все транслювати сторіс. Е, посилання на інстаграм також знайдете в описі під цим відео. Загалом, е, всі активи, на яких ми торгуємо, як було MEMEFI, X-Empire, Хом'як, Hamster Kombat, всі ці активи можна було торгувати на МЕКС, Bybit, о ка ікс. Посилання на ці біржі також залишаю в описі. Залітайте і будемо слідкувати далі, що буде відбуватись з MEMEFI. Я відразу розумів, що проект скам, тому що взагалі він Був побудований для того, щоб створювачі цього проекту заробили. А якщо продукт створюється саме в першу чергу для цього, як результат завжди все лється і завжди проект скамиться. Такі от справи. Можете написати в коменти ви, скільки заробили на шорт-позиції по MEMEFI або взагалі скільки заробили за роздачу від MEMEFI. Тому що я знаю, найбільше заробили ті люди, які там щось купували, які вкладали туди кошти. Але дев'яносто дев'ять відсотків людей навіть не відбили ті кошти, які туди вклали. Всім дякую за перегляд цього відео. Слідкуйте за сторіс та за телеграмом. Там я закидую всю саму актуальну інформацію і до зустрічі на новому відео.